Доброго дня! Ми в теплиці. Поглянемо, що тут робиться. Будемо продавати розсаду. Скажіть, люди добрі, скільки вона коштує? Ось наші огірочки вже. Хто не бачив давно, глянемо. Цвітуть, зав'язуються. Я думаю, два дні і все. Поливаються настояними какашечками ось, о, які перебродили, пахнуть дрождями. Ось водичка, все сюди в канавку, все поливається. Обкручується, обривається усик, п'ять міждоузлій чиститься і отак от заматується навкруги. Отак от. Це наш... Так. Ось, наприклад, перший помідор. Він гарненько обірваний. Бачите, оці стебельочки обірвані, оставлені одні пеньочечки. Він робиться товстенький, обгортається і постійно ведеться на один стебель. Якщо йде, ось зараз теж обриваємо його, обкручуємо, обриваємо, ось так, під пеньочок. Якщо є пеньочок, він рости далі не буде. Далі йдемо. Ось, більш меншенький, ще не обірваний. Береться раз пеньочок, два пеньочок, три пеньочок, чотири і пішла, обкрутила. Починає трошечки світліть. Значить, мало у нас, хоч тут достатньо азоту, не знаю, навірно, світла було мало, але не знаю. Так, йдемо далі, обв'язали. І так всі ведуться в одне. Також ось проходимо, обриваємо, робимо пеньочки. Можна також, якщо листочки попадають на землю, їх теж можна обірвати, щоб не заражатися ніякими інфекціями з землі. Хоч там немає, фітоцидом пролято, але все одно. Значить, це у нас іде помідор хурма жовтого кольору, великі салатні. Ось питають, чому тут такий стебель такий е, товстенький. Тому що він е, має отакі жовті помідори здоровенні, салатні. Я дуже люблю ці сорти. Йдемо далі. Ось теж.
Те, щоб було легше тримати великі помідори.
Да, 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 обв'язується. Ну, навірно, можливо, що він такий. І вони взагалі такі здорові, як дерева. <laughs> Оце, як кажуть, дерево томат, так воно і є. Ось, бачите вже. Значить, е, кажуть, як в теплиці вони, як тобі вам сказати, опло, ну,
Спилюється.
Да, да, запилюються. Коли я їх підв'язую, обмотую, воно тарабанить і об все бігом опилюється. Ось теж, ось бачите, при... воно ще випустило тут при корні, теж таку треба стебельочками оставити. Так, ось іще у нас відросло, тому що як я уїжджала, то я всі попасинкувала, як кажуть. Все ось так само. Отак в подальшому будемо бачити, як ухажуються за цими помідорчиками. Можна їх вести по-різному, можна паличку підв'язувати, можна під ниточку. Але коли появляється у мене вже такий гарний стебіль, то я витягую, от у мене вони всі на таких гвоздичках, бачите, спеціальною штучечкою. Я їх можу витягнути і обв'язати кругом самого стебля, тому що він уже такий достойний, здоровий і буде собі держатися. Вірьовочка і буде обв'язуватися. І можна ці використовувати, можна ні. Ну, але робиться така петелечка, хто використовує внизу. Тому що з огірочками вони дуже вигодні. От і все. Все. Перчик. Що робить перчик? Що роблю з перчиками? Ось бачите, по центру іде у нас квіточки. Завжди центральну квіточку я відриваю. Для чого? Не жалійте, да, вони можуть бути перші, все, але урожай перців такого не буде. Тоді воно роздвоюється, розтроюється і йде вже і плодить. А так ця перша квітка набере, на себе все забере і плодик. Краще, щоб його не було. Хай йде воно в подальшому більше родить, тоді буде більший урожай. Все, вони теж обірвати. Якщо йдуть у нас, бачите, тут уже всі теж обірвати в стебельочках. І ось ми, бачите, ось він роздвоївся. Оцю першу квіточку я обов'язково обриваю, вони не потрібні. Тоді будуть перчики ці підв'язані і будуть родити вже у нас в стебельочках тих інших. Так само і огірки. Значить, огірок ведеться одинарно. Значить, відщитуємо п'ять штук. Ось даже ось опять появилося, теж ви з кубою. Раз, два, три, чотири. На п'ятому родять. Бачите, так оставляється. Усики. При цьому, коли так ведеш на ниточці, то усики всі обриваються. І оці п'ять штук, раз, два, три. Тут теж треба чотири. Виривається. Коли в подальшому буду вести, побачите, що будуть ці листочки обриватися, і якщо будуть достигати до сюди вишини, лягатися, і отаку кругами я їх замотую, самі ці стеблі. От. Ну, це буде вже в подальшому. Так ми будемо ждати, ось скоро вже буде перший наш урожайчик. Це наш здоровий гігант. Ох, він гарно, він такими пучками надасть огірочків. О, буде гарненький. І скоро-скоро буквально. Так, там також перчики вже цвітуть. Можна їх обірвати.
Ось, бачите, роздвоївся. Ось, бачите, на кожній віточці у нас буде свій урожай. І для того, щоб ці віточки були хорошо розвинуті, ми цей центральний обриваємо. І також я їх підв'яжу ниточками. У мене спеціально є така приспособа. Воно туди від, такі розформую по три нитки, три стебельочка. Тут ось у нас йде раз, два, три. Так, теж. Ну, ще в подальшому тут є ще определенна специфіка їх підривання, але трошки підростуть, потім покажу. Ось покажи, яка у нас капуста зав'язалася. Які головочки, дивіться, вже гарні. Для того, щоб капуста рання починала гарно зав'язуватися, рекомендую оці нижні листки завжди обривати. Отак от. Отдавати там курам чи кому хто їсть, кому потрібно. Можна робити голубці, раді Бога, з ранньої листви. О. І тоді гарно формується капустина. В цій теплиці хімією не пирскається. Ось на листочках, бачите, таке червоне, це перець потовчений червоний, щоб гади не їли ніякі. Але трохи жруть, ну і нам хватить. От. Центральну квіточку всю вириваємо. Все, і тоді буде формуватися. Можна буде підв'язати ниточки і вперед. Ось бачите, центральна квіточка. Ми її убираємо. Хоч деякі оставляють і буде ранній урожай, а я просто практично в теплиці це не формую. Ось у нас рукола. От. Трошки в теплиці сажу чорнобривців пару штук. Коли вони починають квітнути, запах і все, і їх фітонциди відпугують всяку гадость. От так от.